Як розпізнати потреби саме мене?
Якщо вам складно розпізнавати свої потреби, я рекомендую подивитися у два напрямки. Перший – це аналогія з фізичними потребами. Спробуйте усвідомити, як ви розумієте, коли вам пора їсти, чи спати, чи йти в туалет. Скоріше за все, ви скажете, що ви помічаєте свої фізичні відчуття і аналізуєте їх і розумієте, про що вони. Так само приблизно і в психологічному плані. Але тут увага ваша має бути прикута до ваших емоцій, до того стану, в якому ви перебуваєте. І далі аналіз, дослідження, чим ці емоції викликані, про що вони говорять для вас, чого б ви хотіли у зв'язку з ними. Саме таке дослідження емоцій дозволяє вийти на усвідомлення психологічних потреб людини. А тут виникає другий момент. Важливо задати собі питання, як так сталося, що я не навчилась бути уважною до себе, якщо я не звикла звертати увагу на свій емоційний стан. Як так сформувалось в мені, що я уважна до емоцій та потреб рідних, інших людей і не уважна, не звикла замічати саму себе. В гештальт-терапії є можливість подосліджувати власне дитинство, саму себе, свої процеси, для того, щоб зрозуміти, з чим це пов'язано. Тому я запрошую вас в таку подорож до самого себе і шукайте свого фахівця, йдіть в терапію, досліджуйте те, як ви сформувались, і ваші способи взаємодії з іншими. Це дуже важливо для того, щоб зрозуміти причини певних труднощів, так? І тоді мати змогу їх скоригувати, виправити, задовільнити власні потреби. З вами була психолог Світлана Гліган. До зустрічі!